Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. І сьогодні хочу показати цвітіння своїх орхідей. Сьогодні у нас 5 вересня. І що хочу сказати, так пізно орхідеї в мене ще не квітли. Зараз майже всі вони розквітли, одна тільки, ну, можна сказати, дві з квітконосами, всі інші квітнуть. Але в цей час, коли вони в ті роки вже, ну, так сказати, відпочивали, готувалися до зимового цвітіння, то в цьому році ось вони в мене тільки порозпускалися. Ну, це всі, які тут зібрані, які квітнуть. Інші ще там трошки в мене є на іншому вікні. І це і вся невеличка моя колекція. Ну і давайте подивимось ближче. Бігліпчик Pillow Talk дуже рясненько зацвів. Взагалі в мене в цьому році деякі орхідеї заквітли так пишно, як ще не квітли. Деякі вже дорослі такі. Я їх пересаджувала. Pillow Talk. Одна гілочка, але з розгалуженням. Гарненька. Біля неї стоїть ось така рожева звичайна орхідейка. Я її назви не знаю, не було назви. Також одна гілочка з розгалуженнями. Крупні квіти. І біля них третя. Це орхідея мультифлора Pink Dream. Вона тут іще й метелик, якщо можете ось так подивитися. Ось так. А це в мене, о, бачите, листочок відпав, Альба дитинча. На наступному поверсі ось така крупна. Ну, тут всього 5 квіток. Дивіться, на сонечку гарненька, як виглядає. Скорпіо. Орхідея Скорпіо. Ось така. Кожна квіточка трошки по-іншому забарвлена. Дуже крупні квіти. Ось так покажу.
Слабувате в неї коріннячко, але заквітла. Тут в мене ось хоя. Нарешті я її в цьому році пересадила. І вона хоч, ну, якось так почала рости. Дивлюся, то на місці сиділа. Ось така Стеленбош. Це дитинча тут росте. Все дорожче, бачите, ось скільки квітів було, і вона ще дорощувала квітконоса. А ось на нижньому поверсі стоїть її мама. Вона чомусь, в неї квітконос із точки росту, вона вже вирощувала два дитинчати, по-моєму, а в цьому році чомусь вона вирішила дати квітконоса, невідомо звідки. І ось така орхідея Golden Leo. Ось така вона розквітає, бачите, більш помаранчева. Ну, а коли вже трошки постоїть, то вже така більш дорожева є. Тоже багатенько квіточок начіплялося. Наступний поверх. Ось така яскрава красуня, без назви. Дуже гарна, дуже вона мені подобається. Тоже тут скільки квіточок вона начіпляла. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 квіточок начіпляла. Вони в різні сторони повернуті. Ось тут якось на М забула назву цієї мультифлори. Маріфлора. Ай, не помню, не буду говорити добре. Тут ось панда. Також там мама і дитина в одному горщику, але квітконос вирішила дати мама. Такий невеличкий на 5 квіточок. Ну, але завжди щось. І альба тут квітне. Також в неї то пропадали корені. Щось в мене з нею не виходить дуже. Наступна орхідея. Мені писали десь, що нібито це Катріна, але я дивилася на фото, мені вона не подібна до Катріни. Дуже така шкіряна орхідейка, дуже гарна.
Це я її, коли пересадила, в неї корені прямо поперли рости. Ой, зараз на сонечку взагалі так гарно, мені подобається. Так, ось ця орхідея без назви. Відсушила останній бутончик. На сонечку вони взагалі всі, всі дуже гарні, дуже класні. Ось орхідея також. Персики, ні? Як персики. Це кобріон, як я думаю, я визначала по фото, назви не було. Також, дивіться, дала такий якийсь дуже довгий квітконос. Всього я налічила 10 квіток, ну, за цими, що ще тут ось не розквітли. Також, бачите, вона розкривається такою з рожевим таким, ну і потім стає трошки бліднішою. На нижньому поверсі мені писали хоткіс. Не подібний він мені до хоткіс. Орхідея вже давно зі мною, але вона не виросла в мене такою, знаєте, міцною великою орхідеєю, бо часто в неї то корені пропадали, якось в мене не вийшло з нею подружитися. Ну, а зараз начебто ростуть корені. Подивимося. Ось ця, бачите, що я говорила, ще квітконос, щось він так довго, так довго дуже росте і не може вирости. Котик тут у мене котик. Оці квіти, які ви бачите, це він уже в очередний раз, не знаю, який раз дорощує ще на старому квітконосі, на зимовому, напевно, не знаю. Але випустив він також ось новий квітконос, теж з розгалуженням. Так що порадує ще. Ну, взагалі, молодець. І ось ця Motion орхідея. Дала такий новий, виростила квітконос, і всього-навсього тут було 4 бутончика, ну, один вона відсушила, вона велика орхідея, ну, чомусь вона пожаднічала. Ось такі, ось покажу ще на сонечку ближче. Красота. Красота.
Ну і ті, що всі квітучі, я позбирала тут, щоб вони в мене були на виду, милуватися ними. А всі інші, ну там скільки, можливо, 10 їх на вікні. Можливо, вони будуть взимку квітнути. Тоді буду їх переносити сюди. Ось таке цвітіння пізнє. На цьому будемо з вами прощатися. Показала вам те, що квітне, і до зустрічі!